Вітаю, друзі! Урок двадцятий. Я пізнаю світ. Беремо на урок зошит з друкованою основою тиждень три, зошит для домашніх завдань, ручку, олівець, лінійку, чудовий настрій, щоденник та маркер для виділення навчальних одиниць. Працюємо з зошитом тиждень три. Як завжди, починаємо нашу подорож мандрівкою Україною із темою «Подорож до Закарпатської області». Пропоную вам переглянути мультфільм «Олеся в Закарпатті», який створили, створили діти, і пізніше виконаємо завдання Центаврика.
Олеся в Закарпатті.
Це Україна, багата, пишна та сильна країна Європи. Маленька Олеся прямує із Слобожанщини до Закарпаття.
Я Тарас, Олеся. Я покажу тобі Закарпаття.
А де ми?
Це Липова алея, найдовша в Європі та найкрасивіша, а знаходиться вона у місті Ужгороді, центрі Закарпаття.
Закарпаття – це земля, наближена до неба. Земля за Карпатами. Карпати дуже високі, а Говерла найбільша гора. Карпати навіть у квітні вкриті снігом, тому там всі катаються на лижах, навіть котики.
Навесні у Карпатах розквітають нарциси та крокуси, а ще там річки та велике озеро Синевір.
Гори вкриті високими ялинками, та в лісі мешкає багато ведмедів. Саме тому ведмідь стоїть на гербі Закарпаття.
В Закарпатті багато замків, майже на кожній горі стоїть по замку.
У Закарпатті живуть закарпатці. Вони носять традиційний одяг, багато вишитий різноманітними візерунками.
І дуже люблять музику. Зі смерек, в які влучили блискавки, вони роблять трембіти, які чутно аж за десять кілометрів.
Живуть вони в будинках з височенними дахами, вирощують виноград, доглядають овець, збирають гриби, ловлять рибу, жнуть сіно та їдять вареники. Зголодніла, Олеся, покуштуй справжні закарпатські страви – бануш та бограч. Ну як, сподобалось?
Дуже сподобалось, все Закарпаття сподобалось.
Ось такий мультфільм «Подорож до Закарпатської області», який створили діти. Діточки, а що вас найбільше вразило у цьому мультфільмі?
Угу. Добре, розгляньте малюнок «Види мистецтва». Скажіть, будь ласка, який вид мистецтва, до якого належить мультфільм? Що це за вид мистецтва? Пригадайте. Музика, література, театр, хореографія, архітектура, кіно, образотворче мистецтво. Це кіно, жанр кіно. Зафарбуйте кружечок. Діточки, а поміркуйте, чи хотіли б ви навчитися створювати мультфільми? І чому? Поставте відео на паузу, дайте відповідь. Налаштуємося на наш урок з хвилинками афірмацій. І так, проговорюватимемо текст разом з диктором. Увага!
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
І так, сподіваюсь, вони допоможуть нам у навчанні. І розпочнемо з порад адаптера. Увага!
Поради адаптера. Створення мультфільму починай з написання сценарію, розповіді, за якою зніматимуть мультфільм. У сценарії передбач зачин, основну частину та кінцівку. У зачині ознайом глядача з героями, часом і місцем подій.
Так як ви мрієте та плануєте навчитися створювати мультфільми, ці поради адаптера будуть дуже доречними. Діточки, давайте зараз переглянемо початок мультфільму «Олеся в Закарпатті» ще раз і проаналізуємо, чи вдалося авторам створити цікавий зачин.
Олеся в Закарпатті.
Це Україна, багата, пишна та сильна країна Європи. Маленька Олеся прямує із Слобожанщини до Закарпаття.
Я Тарас, Олеся. Я покажу тобі Закарпаття.
А де ми?
Ось це був зачин мультфільму «Олеся в Закарпатті». Діточки, він доволі цікавий, чи не правда? Так, він цікавий, він вводить нас до початку цього цілого мультфільму. Давайте поміркуємо і позначимо, про що слід розповідати в основній частині мультфільму «Подорож Центаврика до, до Закарпатської області». Про Закарпатську область, про Центаврика, про подорож на космольоті чи про друзів Центаврика. Як ви вважаєте, якби Центаврик подорожував до Закарпатської області, На початку слід визначити, хто ж це такий центаврик. Тому потрібно спочатку сказати про центаврика, а потім вже, можливо, про подорож на космольоті, куди він подорожує і з ким. І так, виконаємо зараз з вами танцювальну хвилинку з пісенькою «Мандрівка планетою». Ви вже її добре пам'ятаєте і можете з задоволенням підспівувати. І так, увага! Отже, пісенька «Мандрівка планетою».
Наш центаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.
Пригадали та трішечки помандрували планетою, а далі продовжуємо працювати, діточки. Сторіночка вісім, завдання п'ять. Попрацюй з інформацією в рамочці. І так, увага! Працюємо з інформацією. Для початку прослухаємо її.
Розповідати про будь-яку область України слід за планом. Перший пункт плану. Загальна характеристика області. Потрібно розповісти про дату утворення, адміністративний центр обласний, головне місто області, її герб тощо.
Отже, для розповіді обов'язково мати треба план. Перший пункт – це загальна характеристика області. Дата утворення, адміністративний центр, про головне місто області. Давайте дізнаємося на сторіночці тридцять вісім, що ж таке значення слова «адміністративний».
Адміністративний, діточки, це який стосується адміністрації як керівного органу держави, області, міста, установи, підприємства, організації, адміністративний центр, адміністративна робота, адміністративна частина, адміністративна відповідальність, адміністративне правопорушення. Тобто те, що стосується основного органу якогось певного місця. І так, запам'ятайте значення цього слова, а також ще раз прочитайте, поставивши відео на паузу, інформацію в рамочці. Пригадаємо з вами лексичне значення слова «мова» та навчальні одиниці з української мови. Діти, що таке мова? Пригадайте. Мова – це засіб людського спілкування. А що ви можете сказати про такі навчальні одиниці, як слово? Діти, слово – це основна одиниця мови. Адже зі слів складається все. Ми спілкуємось словами. Складаємо їх у речення, а речення в тексти. Що таке українська мова? Це мова, якою спілкуються українці, та й не лише українською мовою спілкується багато людей. Що таке однозначні та багатозначні слова? Пригадайте. Однозначні слова – це слова, які мають лише одне лексичне значення, а багатозначні слова – це слова, які мають два і більше лексичних значень. І так, пригадали, подивившись на навчальну одиницю. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. В українській мові розрізняють однозначні, багатозначні слова. Однозначні слова – це слова, що мають одне лексичне значення, а багатозначні слова мають кілька лексичних значень. Лексичне значення слів пояснено в тлумачних словничках. Зараз ми з вами виконаємо танцювальну хвилинку, яка має назву «Батьківська мова». І так, увага на екран. Можемо співати разом та рухатися.
І радісно, і святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ.
Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Трішечки відпочили і повертаємось далі до роботи. Сторіночка вісім, завдання сім. Прочитай довідку пошепки разом з диктором. Виконай завдання бубу. Напиши в дужках числа арабськими цифрами. Отже, увага! Читаємо довідку разом з диктором.
Закарпатська область утворена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Герб Закарпатської області – це щит. Ліворуч розташовані сім горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів, що чергуються. Праворуч зображення червоного ведмедя. Адміністративний центр Закарпатської області – місто Ужгород.
Ось, пам'ятаєте, що який пункт перший плану про розповідь будь-якої області? Це Якась цікава загальна інформація, загальна характеристика області. Ми щойно її прочитали. Діточки, поставте відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно цю інформацію. І так, прочитали. А тепер прямуємо далі. Для початку давайте відкриємо сторіночку тридцять чотири та пригадаємо з вами нумерацію чисел третього десятка. Пам'ятаємо, що числа третього десятка починаються з числа двадцять один. Уважно розглянули. Прочитаємо разом. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. А тепер назад повернемося на сторіночку, на якій ми працюємо. Це сторіночка вісім. І так, увага! На сторіночці вісім наступним завданням є продовження завдання від робота Бубу. І так, зараз ми з вами виконаємо чемпіонат зі швидкісної лічби. Увага! Приготувалися! Будемо рахувати швидко. Завдання робота Бубу. На старт. Увага! Почали. І так, який результат ви отримали? Давайте перевіримо. двадцять сім. Якщо ви отримали результат двадцять сім, ви молодці. Але не розчаровуйтесь, хто неправильно. Ще раз спробуємо. Інша швидкісна хвилинка рахунку усного. На старт. Увага! Почали. І що ж ви отримали в результаті? Перевіримо. Відповідь. Знову двадцять сім. Молодці, хто впорався. І давайте ще третя спроба рахунку усного. Отже, на старт. Увага! Почали.
Отже, і перевірка результату, відповідь двадцять дев'ять. Поплескали в долоні, у кого вийшло розв'язати всі три відповіді правильно. І вставимо перший результат, це було двадцять сім, запишемо результат у зошит. Другий результат двадцять сім. І третій результат отримали двадцять дев'ять. Якщо у вас всі три результати правильні, ви молодці. Діточки, робимо відпочинок, пригадуємо про Закарпатську область, занотовуємо у пам'ять необхідні навчальні одиниці і зустрінемось з вами на наступному уроці «Я пізнаю світ». До зустрічі!